Привіт, глядачі каналу Мотостор! В сьогоднішньому відео я дам відповідь у відмінностях двох моделей тракторів. Сінтай двісті сорок чотири на високих колесах шість шістнадцять, дев'ять з половиною на двадцять чотири із коробкою чотири плюс один та порівняю з трактором Сінтай двісті сорок чотири на колесах шість на чотирнадцять і позаду в нас сім п'ятдесят на двадцять із коробкою три плюс один. Це буде пізнавальне відео для тих, хто порівнює ці два тракторці і хоче зрозуміти різницю. І перше, що двигун у цих тракторів ідентичний, а от розмір шасі в них різний. І тому Сінтай двісті сорок чотири це в будь-якому випадку залишиться завжди компактним, доступним міні-трактором з оптимальними технічними характеристиками. А далі ви маєте чітко розуміти різницю, чи варто доплачувати за трактор на високих колесах з коробкою чотири плюс один, чи не варто, тому що обидва тракторці в цілому працюють достатньо нормально. Візуально продемонстрував вам трактор з обох боків, тепер продемонструю вам кліренс. Подивіться, ось так виглядає, поки що без деталей, щоб ви бачили. Ну і розпочну з замірів колісної бази. Але колісну базу буду заміряти по-своєму, вже у відеогляді про маневреність ви бачили. Ось дивіться, поставив два кріплення до лот від культиватора під трактор Сінтай двісті сорок чотири. І ми маємо довжину по зовнішній стороні два нуль два. Дивіться, два нуль два. Тепер переходимо до трактора Сінтай двісті сорок чотири Т Н Т. Ну а трактор двісті сорок чотири Т Н Т має довжину аналогічну два сімнадцять. Бачите? Тобто, вперше відмінність – це все ж таки різне шасі і, відповідно, різна колісна база. Двигун, я сказав, однаковий. Розмір передніх коліс, ви бачите, різний. Розмір задніх коліс також різний. Там дев'ять з половиною на двадцять чотири, тут у Сінтая Т H L дев'ять з половиною на двадцять. Далі, передній міст, що тут, що тут кулаковий. Але візьмемо, замірюємо довжину полуосей у цих тракторів, ну і ширину саме моста. Для цього беру рулетку і проводжу заміри. Дивіться, ось тут ми маємо сім, і тут міст, бачите, незначно, але менший. Тобто тут по факту шість. Ну і довжину спробую заміряти, демонструю вам одразу. Дивіться, двадцять п'ять, тобто от, от, а навіть отак, двадцять шість до болта, двадцять шість до болта. Переходжу на інший бік. Тут так само впираюсь До болта двадцять дев'ять, бачите? Ось вперся двадцять сім, там двадцять сім, двадцять вісім. Тобто, по факту, передні мости мають відмінності у двох тракторів. У СІНТАЙ двісті сорок чотири Т H L, у СІНТАЙ двісті сорок чотири Т Н Т. Що б ніхто не казав. Коробка. Це важливо. Ну, зона посадки менш важлива, але вона також різна. Коробка чотири плюс один, окремий важіль повишених, понижених. Йдемо до Сінтая і одразу демонструю вам три плюс один, повишені, понижені на одному важелі. Тут вал відбору потужності на одну швидкість, у цього трактора на дві швидкості. Тепер порівняю вам мости. Подивіться, як виглядає задній міст у трактора СІНТАЙ Т Н Т. І ось так виглядає задній міст у СІНТАЙ двісті сорок чотири Т H L. Ну і навіска, відповідно. Ця навіска витримує до трьохсот кілограмів спокійно. Ця навіска все ж таки тримає спокійно чотириста-чотириста п'ятдесят кілограмів. Я думаю, що заміряти ширину, чи товщину, чи діаметр заднього моста не варто, вже одразу видно, що вони різні. Ще раз демонструю вам Т H L. Бачите, підйомник, все. Ось так коротко, буквально за декілька хвилин, я продемонстрував вам відмінність між двома тракторами. Це два трактори з бюджетного сегменту, дуже популярні в Україні, і кожен з вас, коли обирає трактор, має порівнювати чітко технічні характеристики, які пропонує продавець. І довіряти, що СІНТАЙ двісті сорок чотири, наприклад, ось в такому ж дизайні, з такою самою коробкою, з таким самим заднім мостом і підйомником, але з редукторним мостом, він не буде краще, ніж цей трактор СІНТАЙ. В нього буде інший розмір колії, буде колія метр двадцять, при цьому сам трактор залишиться компактний за габаритним розміром. Ну а трактор з назвою СІНТАЙ двісті сорок чотири Т H L або ДМТЗ, або там будь-яку іншу назву, яку на ню-, йому не при-, вигадай, не, не придумай, ви зрозумієте, що це все одно залишиться ось таким трактором з такими технічними характеристиками. Я порівняв вам важливі параметри, які ви маєте порівнювати самостійно при виборі трактора. Саме тому, коли ви вибираєте хороший надійний трактор, я вам підбираю, чи інші менеджери мережі магазинів Мотостор підбирають вам трактор відповідно до технічних характеристик. І просто змушує вас доплатити додатково двісті, триста, п'ятсот, іноді тисячу доларів, тому що трактор може просто не підійти для вас по технічним характеристикам. Все, друзі, ставте лайк за ось таке корисне відео для вас. Якщо воно дійсно корисне, якщо вирішили купити техніку, то телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто і замовляйте якісну техніку від мережі магазинів Мотостор. Все, з вас лайк, підписка, коментар і до зустрічі в наступних відеоглядах від Мотостор.